Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні наш огляд буде присвячено топовим крутезним лампам від компанії Philips моделі Ultinon Pro дев'ять тисяч сто. Це в нас буде другий тест даних ламп в H сім цоколі. Попередній тест ми робили в рефлекторній оптиці, а зараз ми їх перетестуємо в лінзі, так як багато автомобілістів зараз вже мають більш сучасні автомобілі з лінзованою оптикою і часто просять нас тестувати лампи як в рефлекторі, так і в лінзі. Дані лампи мають компактний форм-фактор, в них відсутній драйвер, а точніше драйвер вбудовано в корпус самої лампи. Більш детальний технічний огляд можна буде побачити якраз в нашому минулому огляді даних ламп, тому зараз я тут сильно на технічних особливостях не буду затримуватись, а краще нагадаю, які можливості мають дані лампи. Згідно показників нашого фотометра, робочі характеристики цієї моделі наступні. При напрузі тринадцять і сім вольт вони споживають один і чотири ампер, потужність дев'ятнадцять ват, світловий поток тисяча сто двадцять п'ять люмен, ефективність п'ятдесят дев'ять люмен ватт, колірна температура чотири тисячі вісімсот кельвін. Можна сказати, що це такі собі стандартні характеристики, як для ламп від цього виробника. В порівнянні з іншими виробниками в цьому ціновому сегменті можна, звісно, отримати лампи з більш видатними характеристиками. Але якщо подивитись на заміри люксметром, то в принципі в контрольній точці один ці лампи світять непогано, що стосується рефлектора. А от як вони засвітять в лінзі, ми зараз подивимось. Ну що ж, завдяки лінзі в нас, як завжди, ідеальна геометрія світлотіньової межі. В принципі, тут ніяких зауважень немає, але особливістю цієї фари, цієї лінзи є присутність оптичних аберацій вище лінії термінатора. Вони в нас мають такий жовто-гарячий або помаранчевий колір, і якраз краще за все цей ефект видно між контрольними точками п'ять і шість. Але це також через те, що в нас близька дистанція. При збільшенні дистанції цей ефект зникає і, більш того, він притаманний великій кількості потужних лінз. Що стосується самої світлової плями, то, як ми бачимо, у нас це світло сконцентровано більше в центральній точці. В принципі, вздовж лінії термінатора і також трішки нижче точки один видно таку яскраву пляму, яка нагадує, ну, можливо, там десь літеру Т. В інших контрольних точках ми бачимо, що світла набагато менше. Ну, в принципі, в цьому і завжди була особливість ламп Philips. Вони гарно світять на дальню дистанцію, а ближню дистанцію освітлюють вже набагато гірше. Тобто вони сфокусовані в одній точці. Ну, зараз візьмемо люксметр і поміряємо, наскільки яскраво вони світять в лінзі. Отже, контрольна точка один, тут у нас п'ятсот десять люкс, точка два п'ятсот сорок, Точка три триста дев'яносто, точка чотири чотириста п'ятдесят, точка п'ять це у нас умовно водій зустрічного авто двадцять вісім і точка шість узбіччя, ну тут щось світить, цілих двісті п'ять люкс. Вище лінії термінатора у нас освітленість знаходиться в межах тут від п'ятнадцяти до двадцяти люкс. Для того, щоб додатково продемонструвати відсутність засліплюючого фактору, я можу стати навпроти фари, яка знаходиться від мене на дистанції чотири метри. Можна сказати, я стою до неї впритул, дивлюсь прямо на фару і абсолютно не напружую свої очі. Це видно також по тому, як лінія термінатора розподіляє світло на моєму тулубі. Нижня частина у нас добре освітлена, верхня повністю знаходиться в тіні, тут немає ніяких світлових плям, які потрапляють мені на очі, і, відповідно, мене сліплять. Ну, те ж саме буде і на дорозі. Тепер зробимо невеличке порівняння. І спочатку, звісно, порівняємо ці лампи з звичайними галогенками. Якщо в рефлекторній оптиці лампи від Philips світили приблизно в три з половиною рази яскравіше, ніж галогенки, то в випадку з лінзою, яка краде суттєву частину світлового потоку, дані лампи світять на п'ятдесят відсотків тускліше, ніж галогенки. І це мене дивує. Але це стосується тільки контрольної точки один. В усіх інших контрольних точках, як ми бачимо, освітленість більша саме у ламп від Philips. Хоча різниця в контрольній точці один між рефлектором і лінзою дуже суттєва. Тобто лінза в даному випадку взагалі пішла не на користь даним лампам. Якщо порівнювати Philips з іншими лампами від інших виробників, то знову ж таки в лінзі лампи ей ел і ді ейч сім ес ті ар три мають освітленість дві тисячі вісімсот тридцять люкс. І це при тому, що лінза нам забезпечує ідеальну геометрію світлотіньової межі. Також можемо взяти для порівняння лампи Xiaomi еф шість Pro. У них в контрольній точці один освітленість тисяча сто сорок люкс. Ну і нарешті можна взяти ще якісь, наприклад, лампи від Ideal моделі еф дев'ятнадцять. Вони в контрольній точці один мають освітленість тисяча шістсот двадцять люкс. Тобто, в принципі, ось з цих чотирьох ламп Philips світять в нас найгірше. Ну і також вони тут програють майже по всім іншим контрольним точкам. Єдине, де, можливо, Philips світять краще, це контрольна точка п'ять. Тут в нас світла найменше, всього-навсього двадцять вісім люкс, в той час як у OLED шістдесят шість, у Xiaomi п'ятдесят три і у Ideal сімдесят чотири. Що стосується підсвітки узбіччя, то тут, в принципі, у нас наступна ситуація. У Philips всього-навсього двісті п'ять люкс, у Ideal п'ятсот шістдесят сім люкс, у Xiaomi шістсот дев'ять і у OLED аж тисяча чотириста сімдесят. Тобто узбіччя лампи від Philips освітлюють також гірше за все в порівнянні от з іншими трьома моделями. Отже, використання цих ламп разом з лінзою, мені здається, не найкращою ідеєю. В принципі, навіть без лінзи в рефлекторі у Philips було дуже багато більш дешевих конкурентів, які могли забезпечити більшу яскравість. І тут на користь ламп Philips говорила більш ідеальна світлотіньова межа, висока якість виконання, довговічність тощо. Але у випадку з лінзою у нас всі лампи мають ідеальну геометрію світлотіньової межі і будуть відрізнятися між собою хіба що яскравістю та рівномірністю заповнення світлової плями світлом. І ось лампи Philips в даному випадку в нас далеко не найяскравіші, і при цьому момент того, що в них ідеальна світлотіньова межа, вже не є перевагою, адже, знову ж таки, у нас у всіх ламп в лінзі ідеальна світлотіньова межа. Тому, в першу чергу, я рекомендував би дані лампи все ж таки більше для рефлекторної оптики. І, по-друге, переплачувати за них варто лише в тому випадку, якщо ви дійсно переконані, що лампи від більш відомих брендів слугуватимуть вам набагато довше. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!